Переходимо безпосередньо к психосоматиці і давайте спробуємо відповісти щодо м'язового панциря і як тіло вчиться стримувати життя. Коли ми говоримо про психосоматику професійно, ми не можемо обійти Вільгельма Райха. Райх був одним із перших, хто побачив важливу річ. Тіло не просто реагує на психіку, тіло організовує захист. А цей захист не абстрактний, він тілесний, м'язовий і може бути хронічним. І з часом він стає тим, що людина називає «я така». Райх увів поняття м'язового панциря. І це важливо правильно зрозуміти. Панцир – це не напруга, яка з'явилася вчора. Це вже звичний такий спосіб утримання себе в світі. Тіло колись зрозуміло, якщо я так тримаюсь, я виживаю. І м'язовий панцир, він формується, коли емоції не можуть бути прожиті. Ну, тобто на них є заборона. І не може бути ніяк вона виражена. Дитина хоче кричати, наприклад, да, але не може. Хоче плакати, але це небезпечно. Хоче злитися, але за це карають. Хоче тягнутися але до близької людини, але її відштовхують. І тоді тіло робить єдине можливе, воно зупиняє цей імпульс. Але імпульс, він же не зникає в нікуди, він фіксується саме в наших м'язах. Так виникає так звана хронічна напруга. Вона більше не відчувається як напруга, вона стає нормою. Тобто панцир, як захисний механізм, він дарує нам ту норму. Райх побачив важливу річ, що панцир, він не хаотичний, він розташований сегментами. І він описав сім сегментів тіла, і кожен сегмент пов'язаний саме з емоціями і функціями. Очний сегмент, тобто те, що пов'язано з нашими очима, це очі, лоб і потилиця. Далі, коли він заблокований, важко бачити реальність. Людина або відсторонена, або надконтролює поглядом все, тобто вона все хоче проконтролювати. Далі є ще ротовий так званий сегмент, це губи, наші щелепи і наш язик. Тут живуть теми потреби, залежності, плачу, смоктання і самовираз, до речі. Затиснуті щелепи – це часто отриманий крик, вважав так Райх. Шийний сегмент – це зв'язок між головою і нашим тілом. Тут живе контроль.
Тут часто зупиняється саме наша спонтанність. Грудний сегмент – це про серце, про дихання, ну, про легені, звісно, і жорстка грудна клітка – це стримана любов. Поверхневе дихання, воно каже про неможливість відчувати повну, ну, тобто дихати повною груддю. Діафрагмальний сегмент, он вважається одним із ключових. Тут зупиняється страх, затиснутість така, і тут утримується і плач, і гнів, і тривога. А саме тут часто формуються психосоматичні так звані вузли. Наступний сегмент пов'язаний з нашим животом. І тут про контроль, про сором і про владу. Тут часто живе пригнічена агресія. Тазовий сегмент – це більше вже про сексуальність, про еротизм, про життєву силу. Коли таз, кажуть, заблокований, життя втрачає цей струм, про який ми з вами вже трішки розмовляли. Панцир – це не патологія, от що було принципом, це є адаптацією. А колись цей панцир рятував, а з часом він почав обмежувати наше життя. І саме тут Райх зробив ще один крок. Він побачив, що панцир формує так званий характер. Про це ми будемо говорити далі у наступному нашому кроці, але це дуже цікава тема. І, до речі, що стосується самого Райха, щоб ви розуміли, за свої ідеї він поплатився, в своєму часі його було не прийнято ідеї, і навіть його книжки були спалені. Але тілесно орієнтована психотерапія завжди згадує цього автора і вважається, що це дійсно такий був прорив в психотерапії, коли побачили зв'язок психіки і нашого тіла і зрозуміли, яким чином відбувається оця взаємодія, і там, де є патологія на рівні думок людини, коли вона так чи інше себе почуває, помітили, що воно відображено і в нашому тілі. І про зміни, які з людиною відбуваються на психотерапії, можна казати з того моменту, коли йде, як це кажуть, обратний, зворотній, да, реверс, коли людина повертає в першу чергу на рівні свого тіла оці відчуття і поштовх до життя. І їх можна побачити.